Тут такий заборчик прикольненький. Єврозабор. Опа, сенсей! Добрий день, а що ви тут робите?
Опа, Юрчику, привіт, привіт, привіт.
Як справи ваші?
Привіт, друже.
Що ви тут робите?
Що тут хожу, напіваю, наспівую пісню. Ти пам'ятаєш, Джерханян як співав? Быть может, выйдет, а может, нет, новая песня вместо щеблет. Тільки ми тут будемо не пісні співати, а може й пісні, але ж виробляти гарне м'ясо з маринадом, з приправами. Тут будуть стояти бочки. І все, що ви тільки можете уявити, і рульки, і реберця, і шашличок. Все в нас тут буде. Тут буде батя кухня.
І я помітив, сенсей, що у вас тут гарна локація.
Заходимо де. Так дивись, ось тобі начало Буча, ось тобі там Ірпінь.
Ми знаходимося на кільці. Ось тобі Буча, от тобі Гостомель, Київ, Ірпінь.
Да.
Це прямо на кільці.
Так.
Далі от під мостом, мабуть, у вас є заїзд, я так розумію.
Так.
Так, на парковочку, так.
А ось там буде направо, да, там у нас буде парковка, там ми вкажемо дещо.
Це добре. Ну, буде трішки більше.
Пішли до нас, пішли, пішли, пішли.
Так, і що у вас тут буде взагалі? Мені вже цікаво.
Да. І так, давай уявимо. Ти бачиш, там тандирна. І там гарний лаваш. Там гарний буде лаваш. Пішли тільки не
Обережно.
да, обережно, обережно, обережно. Тримайся. Да. Ось тут буде спочатку одна бочка стояти, потім ми переведемо все туди. Тут для тих, хто хоче зупинитися, і банкетний зал. Там у нас буде, да, а тут діти. <laughs> Ми тут все облаштуємо, і тут будуть грати діти, все буде огорожено, ніхто нікуди не попаде. Всім буде дуже цікаво.
Це гарно.
Да.
А природа, яка лісок.
А ви не забули, що ми домовилися з чеським пивом? Це буде крафтове пиво «Бенедикт». І безалкогольне для водіїв, які приїхали і хочуть відпочити і спробувати пиво, але ж продовжити свій шлях. У нас буде безалкогольне пиво. І все це з Праги. Тепер далі. Альтанки, де ви зможете відпочити. Тут ми все відремонтуємо, облаштуємо, все буде гарно. Ну і сама природа, тут будуть теж столики стояти. Як вам?
Дуже гарно, дуже гарно, сенсей. Це просто клас. Просто мрія.
Мені вже не терпиться відкритися, да.
Просто мрія. Я вже хочу скуштувати цього м'яса. <laughs>
Це буде здорово.
Оце добре, що я вас зустрів.
Так що запрошуємо до нас.
Всіх.
У нас буде гарна команда, гарні вироби, гарний прийом і гарна локація. Що ще треба, щоб зустріти гарних друзів і відпочити? До зустрічі!